Один з концептів, який він е, пропонував, е, це використання суден, е, щоб судна йшли караванами постійно. Тим самим це ефект е, качечки. Тобто мама кач, качур, качечка, е, вона розрізає хвилі, тим самим е, дає змогу е, своїм діткам е, легше, легше проходити е, течії і так далі. Тому він отримав за це, е, є Нобелівська премія, а є, е, якщо не помиляюсь, Шнобелівська вона називається, то це якраз він отримав е, саме її. Але також проти вітру, е, також один з концептів є це використання парашутів, е, які вітрил на торгових суднах, то попереду. Тобто це такий вітрила у вигляді парашуту, які дають теж там три відсотки до, до швидкості.